Старий-старий на цьому місці.
Так, Віталь, не спіши. Значить, на стику Руської і Хмельницького. Який це будинок? Там п'ятдесят четвертий.
Це? Не знаю.
Ще раз, як це наз-, як це називалося?
Металічний дворик.
Інтересно. В яких роках?
Тут в середині дев'яностих збиралися всі рокери і металісти міста Тернополя.
<laughs> Кльово. А що саме тут?
А, перша школа, алярм, центр.
Тут була якась стінка для пива?
Ага. Була, була. Навіть ті лавочки ще
Отут народ тусувався, да?
залишалися, да. Вон.
Треш, ей сі ді сі, Металіка, Нірвана, і ГО, і Гребенщиков, навіть Дес. Коли тут народ перестав тусуватися?
На початку двохтисячних.
А що, народ перевівся чи що, чи просто?
Вирос.
Всі повиростали.